Пробу Б Михайла Мудрика вже відкрили, принаймні про це стверджує відомий юрист. Футболістів чемпіонату України оштрафували на половину зарплати, а також повернення Руслана Маліновського. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо насичений випуск, який буде присвячений трансферам, буде присвячений нашим футболістам у чемпіонаті Італії, а також Михайлові Мудрику. Але перед тим, як розпочнемо, хочемо попросити вас про одну послугу. Понад 85% глядачів дивляться наші відео, але, на жаль, не підписуються. Давайте виправляти цю ситуацію. Підпишіться, будь ласка, на канал «Футбол України» просто зараз. Є? Дякуємо. Поїхали. Отож, одразу до серії А, де Артем Довбик вперше за час, який він знаходиться у Ромі, потрапив до заявки команди, але просидів весь поєдинок на лаві запасних. Повернення Віктора Коваленка, а також Руслан Маліновський. Отож, у матчі 25-го туру серії А Рома грала проти Парми. У цьому матчі головний тренер Клаудіо Раньєрі залишив на лаві запасних Артема Довбика. Очевидно, він вирішив поберегти українця на матч відповідь однієї 16-ї фіналу Ліги Європи проти Порту. До слова, це вперше з моменту переходу до Роми Артем не вийшов на поле, перебуваючи у заявці. Раніше, якщо нападник потрапляв власне до заявки, то обов'язково з'являвся у грі. Рома без Довбика зуміла здобути мінімальну перемогу 1-0 завдяки голу Суле, а у турнірній таблиці вовки нині 9. Повернувся у гру і Віктор Коваленко. У тому ж 25-му турі Емполі на виїзді зазнав поразки від Удінезе із рахунком 0-3. Щодо українця, то він з'явився на полі на 85-й хвилині. На той момент команда програвала 0-2, але нічим особливим Віктор не запам'ятався. Софа поставила йому 6,3, а Хускорт 5,9. Ну а тепер до приємних новин, адже вперше за довгий час у заявку Дженоа повернувся Руслан Маліновський. 17 лютого його команда буде грати проти Венеції, і до списку 25 футболістів Вієра включив і Руслана. Так, він навряд чи буде готовий вийти на поле, але це точно дуже приємний сигнал. Далі рухаємося до трансферів, і у цьому блоці поговоримо про вихідні трансфери із донецького «Шахтаря», а також повернення скандального футболіста до Полісся. Найближчим часом буде офіційно закрито перехід Віктора Корнієнка із «Шахтаря» до ЛНЗ, про це інформує Sport.ua. Гравець, який першу частину сезону відіграв за Ворсклу, весняну частину чемпіонату розпочне у статусі гравця ЛНЗ.
Більше того, очікується, що це буде повноцінний перехід, а не оренда. Приглянувся американському Коламбусу Крю нападник гірників Ласіна Траоре. За повідомленням Маркаж Ньюз, американський клуб має предметний інтерес до форварда із Буркіна-Фасо. Однак такий варіант нині все ж таки є запасним, адже основний кандидат на перехід до Коламбуса – це аргентинець Хосе Мануель Лопес із Палмейраса. Поговоримо також і про Полісся, які втратили одного легіонера, але натомість повернули одіозного Бенні Макуана. У січні конголезький вінгер заявив, що залишає команду і навіть попрощався із вболівальниками. Але за даними та то таке, Макуана повернеться до Полісся і буде тренуватися з другою командою. Рішення повернути футболіста ухвалювало керівництво клубу, але чи буде він грати за першу команду, поки невідомо. Водночас покинув Полісся нападник Луїфер Ернанес, він став гравцем еквадорського Вінотінто. Деталі переходу поки невідомі, наразі можна стверджувати лише про те, що це оренда, але її терміни також не розкривають. Далі поговоримо про Інгулець. Президент цього клубу вчергове зробив такий одіозний мув і на цей раз вирішив оштрафувати своїх футболістів на половину зарплати. Отож, як повідомив журналіст Дмитро Вєнков, президент Інгульця Олександр Поворознюк незадоволений результатами команди на футбольному полі. Незадоволений він настільки, що вирішив фінансово клуб покарати. Так, за останній місяць гравці отримали лише 50% заробітної платні. Повідомляється, що решту суми гравці отримують навесні, але лише якщо зможуть поліпшити своє становище у турнірній таблиці. Додамо, що нині Інгулець, власне, у таблиці останній та посідає 16 місце. Їх найближчий поєдинок відбудеться проти Полісся 22 лютого, а початок о 15:30. Ну і фіналізуємо випуск темою Михайла Мудрика, адже, здається, його проба Б все ж таки відкрита. І на це, на думку юриста, вказує одразу декілька факторів. Цікаву інформацію оприлюднив юрист та колишній виконувач обов'язків президента Федерації легкої атлетики Євген Пронін. Він зауважив, що інформація щодо проби Б Михайла Мудрика вже мала б бути оприлюднена, оскільки перші дані щодо його допінг-проби ми отримали у середині грудня, а на відкриття проби Б дається 8 тижнів, то цю процедуру вже повинні були зробити. Юрист звертає увагу на те, що така тиша навколо гравця та його другої проби може свідчити про два моменти.
Перший: із невстановлених причин дослідження триває довше відведеного терміну, і це викликає питання: чому? Другий: пробу Б вже відкрили, і юристи гравця знають результат. А через те, що результат їм відомий, представники футболіста готують або вже підготували звернення до КАС без оприлюднення інформації про допінг. Так чи інакше, а терміни щодо другої спроби справді підійшли до завершення, тож ми із нетерпінням чекаємо нової інформації. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще натисніть, будь ласка, на вподобайку та перевірте підписку. Якщо немає, долучайтеся і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.